Вітаю вас на моєму каналі, з вами Olena Yarmak, і сьогодні я буду робити браслет для своєї подружки і хочу з вами поділитися своїм досвідом і наочно все покажу. При виборі матеріалу в мене стояла задача, щоб камінчики підходили їй по знаку зодіаку і личили її образу. Фурнітуру вона вибрала сріблясту. Із тих камінців, що у мене були, їй підходили аквамарин, амазоніт та лазурит. Амазоніт та лазурит дуже гарно виглядають золотою фурнітурою, і я довго складала цей пазл перед тим, як визначитись. І нарешті я вибрала аквамарин і лазурит і додала перли майорка, також пару елементів з цирконом і такі роздільники і шапочки. Щоб поєднати їх між собою, пішло значно більше часу, чим на сам процес виготовлення. Це була предісторія, а тепер сам процес. Відрізаю тросик по розміру браслету і ще додаю запас. В центрі браслету в мене буде намистина Сваровські діаметром чотирнадцять міліметрів. Ось я її вдягла. Поставила дві шапочки величенькі з двох боків. Тепер хочу додати елементи з цирконами з двох сторін. І подивимось, ось що виходить. Щось мені не дуже подобається, що ці шапочки закривають намистину. Якось хочеться трошки зменшити. Мабуть, треба трішечки поменше поставити шапочки. Зніму, зараз поміняю, подивимось. Ставлю маленькі, маленькі, здається, п'ять міліметрів за діаметром. Ну ось, з одного боку маленька, так мені подобається більше. Ставимо з іншого боку.
Так. Далі, що будемо ставити далі? Ось. Ну, гарно. Так. Так, з одного боку поставлю зараз такий елемент, щоб не випадали у мене намистини. Це я використовую зі швейної фурнітури. Ставлю роздільник і меншу за діаметром перлину, діаметр вісім міліметрів. Теж її обіймаю в шапочки. Далі знову роздільник. І через роздільники ставлю намистини лазуриту. Ось таким чином. Три штучки. Ось. Ось так виходить. Деякі моменти відео я прискорюю, щоб не гаяти ваш час. Але якщо вам потрібно більш подробиць, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Далі підуть намистини аквамарину. Теж три штучки поставлю. Між ними не ставлю роздільники, бо мені здається, так воно більш цілісно виглядає. Якщо вам подобається це відео, поставте, будь ласка, йому лайк та підпишіться на мій канал. А також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Щоб браслет не був такий монотонний, я хочу елементи з лазуриту далі поставити без роздільників, але їх завершити шапочками. Далі ставлю заглушку на той бік, що я вже зібрала, і буду збирати іншу сторону. Повторюю те ж саме. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях свої запитання та побажання. Можливо, ви б хотіли, щоб я зняла якесь відео для вас, яке вам зараз актуальне. Ваш зворотній зв'язок для мене дуже важливий, щоб я розуміла, що мені далі знімати і виправити свої помилки. Бо кожна людина індивідуальність, і що гарне одному, іншому гарне щось інше. Тому, щоб задовольнити всіх, зворотній зв'язок важливий. Ось що виходить. Далі знову роздільник буде. І три намистини аквамарину. Намистини аквамарину такі з огранкою, тому разом цілісно, мені здається, вони гарніше виглядають. Бо коли багато роздільників, вони можуть брати на себе акцент, а нам потрібен акцент на каміння.
А що ви думаєте з цього приводу? Поділіться зі мною. Ось я на завершальному етапі. Ось так буде виглядати браслет. У кінці я додала ще по одній намистині, я поміряла розмір. Але ж в кінці буде карабінчик і, можливо, вони будуть зайвими. Ну, буду міряти. Ось м, такий кінцевик я хочу поставити, щоб захистити тросик. Ось так от буде воно виглядати. Зараз подивимось, як буде виглядати без е, захисника тросика. Ось так вдягнемо крімпу, карабінчик, в крімпу засунемо тросика і подивимось. Ну, мені здається, що так тросик скоріш перетреться і якось виглядає не дуже закінчено. Тому ставлю, ставлю захисник. Захисник, така петелька. Так, ставимо карабінчика. Трошки зараз прискорю процеса. Щось цей е, елемент якийсь завеликий, він погано ходить у карабінчику. Я навмисно не хочу робити через кільце, щоб це, оця застібка не була така дуже розтягнутою. Тому я зараз візьму менший е, захисник тросику за розміром і подивлюся. О, все гарно ходить. Трошечки піджимаю, ось так. І далі закріплюю крімпу. Так, підтягую крімпу ближче до карабінчика і затискаємо її плоскогубцями. Зараз трошечки ще підіжму, ось таким чином.
А тепер цю крімпу я хочу закрити обжимною намистиною. Ось вона так виглядає. Зараз покажу поближче. Ось вона така розкрита. Ми її зверху накладаємо на крімпу і піджимаємо, з'єднуємо, щоб вона була округла. Ось так. Спочатку я зверху піджимаю, а потім трошечки буду піджимати з обох боків, ось таким чином, зверху, щоб вона прийняла більш сферичну форму у вигляді кульки. Я її закриваю, щоб не було щілин. Зараз покажу, що в мене вийшло. Цей момент я навмисно не прискорюю, щоб ви все змогли роздивитися. Ну і ось, дивіться, ось така кулька. Нема ніде щілин. Далі всі намистини одягаємо. Я дуже коротко не обрізаю, одягаю зверху, якщо є така можливість. Бо перлини, вони, дирочка там замаленька, тоді приходиться обрізати. Ось так. Підтягуємо весь. І те ж саме, зараз ось як воно вийшло. І те ж саме зараз буду робити з іншого краю. Зараз поміряю ще браслета і до вас повернуся. Поміряла я браслета. Прийшлось останні намистини з аквамарину прибрати. Я перенизала, зняла намистину, щоб не переробляти. Зняла всі намистини, зняла ту намистину з того боку, потім знов все одягла. І з цього боку теж роблю те ж саме. Беремо крімпу, захисник, вдягаємо. Тільки тут вже складніше. Я продягаю через кілька намистин.
Бо потім я не зможу, якщо я закріплю крімпу, їх, його туди вставити тросика. А я не хочу обрізати сразу після крімпи, тому я вдягаю через кілька намистин, а потім підтягую ось таким чином. Дивіться зараз уважно. Ось так проділа і підтягую. А потім буду затискати крімпу. Ось, підтягнули. Ось так. Ну, а тепер треба затиснути цю крімпу і знову е, обжимною намистиною сховати її там, щоб воно було більш естетично. Бо якщо крімпу залишити не закритою, вона може колотися, чіплятися. Ну і мені не дуже подобається, як вона виглядає. Мені здається, це не естетично. Як перфекціоніст, в мене повинно все бути ідеально. Ось, зажимаємо крімпу і знов захищаємо її обжимною намистиною. Ось таким чином. І зажимаємо. Знов показую. Спочатку зверху прижимаю. Ось так. Потім розвертаю і піджимаю її з обох боків, там, де вона розкрита. З цього боку робити не дуже зручно, тому що все підтягнуто, зажато, нема простору. Тому цей процес більш складний, щоб вона вийшла округла. Ну ось, ось таким чином. Потім зрізаю лишній тросик близько до намистини, щоб не виглядав кінчик. Ось.
Поправляємо всі намистини. Так, застибаю браслета і ось показую, що у мене вийшло. Ось такий браслет. Обов'язково чекаю на ваші лайки та коментарі. На цьому будемо прощатися. Всім хочу побажати миру і добра, обов'язково творчого натхнення та успіхів. Пока-пока!